Наша вирізка простояла три годинки в воді, вимочилась від солі. Наша задачка тепер її вимочити рушничком. Після того, як ми її вимочили, ми ложимо її в марлю, в полотенечко, в хто що хоче, та ставимо в холодильничок під гньотом на суточки. По готовочки нашої баструми. Напоминаю, перший день ми її маринували в солі, вимакували, щоб з неї вийшла лишня волога. Другі суточки ми її ставили під гньот. Отака вона у нас получилася. Сьогодні ми будемо її вже засипати спеціями, підвішувати і сушити днів п'ять-сім. Так, для спецій, для баструми нам понадобиться така спеція. Баструма, хмелі сунелі, паприка копчена, часник, паприка гостра і обична. Пропорції всі я оставлю під відео. Перемішуємо всі наші спеції в однородну масу. І добре-добре кожний кусочок обмакуємо з усіх сторон. Засипаємо. Отака красунька. Отакі кусочки в мене получилися.
Наступний наш етап буде продівання. Так, поки ми надівали, у нас обсипалась трошечки наша спеція. Все, наша баструма готова. Тепер ми її підвішуємо в прохолодному місці і чекаємо, поки вона у вас зав'ялиться. Всім смачного! Підписуйтесь, ставте лайки.
Де ми завтра пропадем і куди зоря веде? Не питай мене, не питай мене, не питай.